Вітаю! Мене звати Юлія Жовтяк, я директорка Державного центру зайнятості. У цій серії поговоримо про можливості грантової підтримки, яку ви можете знайти для свого бізнесу. Ви можете шукати фінансову підтримку від держави. Наприклад, грантова програма «Власна справа» і її компонент «Грант для ветеранів та другого з подружжя». Це урядова ініціатива, яка стартувала 2022 року для підтримки малого і мікробізнесу в Україні. Її метою є допомога підприємцям у створенні або розширенні власного бізнесу шляхом надання фінансової підтримки. Програма надає мікрогранти для створення або розвитку власної справи. Власна справа – це мікрогрант до 250 тисяч гривень, а грант для ветеранів та другого з подружжя може становити до 1 мільйона гривень. Отримати грант можуть як майбутні підприємці, так і ті, хто вже має власний бізнес. Грант для ветеранів та другого з подружжя можуть отримувати учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни. Також подаватися може дружина або чоловік учасників бойових дій. Подати заявку на цю програму легко. Ви можете зробити це онлайн через портал «Дія». До заявки потрібно додати бізнес-план свого проекту. Створюючи бізнес-план, ви можете проконсультуватись з працівниками служби зайнятості в офісах «Зроблено в Україні» або партнерами «Дії». Заява на отримання гранту разом з бізнес-планом передаються до уповноваженого банку, де здійснюється перевірка заявника. Далі проходить етап онлайн-співбесіди в регіональному центрі зайнятості, під час якої відбувається захист своєї бізнес-ідеї. Остаточне рішення про надання гранту ухвалюється Державним центром зайнятості на підставі результатів перевірки банком, співбесіди та аналізу заявки. Загалом процес від подачі заявки до отримання коштів на рахунок триває близько місяця. Якщо у вашому бізнес-плані будуть виявлені неточності, його можуть відправити на доопрацювання, про що повідомлять у кабінеті «Дія». Тоді у вас буде 15 днів, щоб внести зміни та надіслати його на розгляд повторно. Серед поширених помилок під час подання заяви на отримання гранту – некоректні дані, негативна ділова репутація або відмова від співбесіди. Часто проблеми виникають під час перевірки бюджету бізнес-плану. Впевніться, що ви зазначаєте всі кошти, які плануєте використовувати, зокрема, реальну заробітну плату співробітникам і коректний розрахунок податків. Не забудьте вказати, які витрати ви покриваєте з власних коштів. Детальніше про те, на що саме ви можете отримати фінансування, дивіться в додаткових матеріалах. Якщо ви все зробили правильно і отримали грант, то слід створити нові робочі місця протягом перших 6 місяців. Працівники, яких ви працевлаштували, мають працювати загалом не менше ніж 24 місяці. Грант «Власна справа» дозволяє працевлаштувати одного або двох людей залежно від суми отриманих коштів.
Молодь віком від 18 до 25 років може отримати грант до 150 тисяч гривень без обов'язкового найму працівників. Грант для ветеранів та другого з подружжя надає можливість створити від 1 до 4 нових робочих місць. Гранти від 500 тисяч до 1 мільйона надаються за умови співфінансування. 70% вартості проекту покриває грант, а 30% – власні або кредитні кошти. Для таких грантів важливо, щоб отримувач мав успішний досвід ведення бізнесу як ФОП не менше одного року. Якщо вам необхідна допомога або нові знання, які стосуються як заповнення бізнес-плану, так і ведення бізнесу загалом, ви можете пройти безкоштовне онлайн-навчання основам підприємництва в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Заявку на навчання можна подати онлайн. Також учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни мають можливість безкоштовно пройти навчання в центрах професійно-технічної освіти та здобути професію, яка допоможе започаткувати власну справу. А тепер давайте поговоримо про успішні кейси, де гранти програми «Власна справа» допомогли переможцям розширити або відкрити бізнес. Наприклад, Андрій Одаренко, ветеран з Хмельницького, став співвласником IT-центру, де навчають дітей від 3 до 16 років складати та програмувати роботів на різні рухи, працювати в команді, а також вивчати основи програмування. Наразі в центрі навчається 60 дітей. Анастасія Потапова отримувала мікрогрант і відкрила соляну кімнату у місті Кам'янське. Війна змусила її переїхати з Луганської області. За грантові кошти вона придбала необхідне обладнання. Лікування та реабілітація в умовах соляного мікроклімату стали популярними серед жителів міста. Анастасія радіє, що її ідея спрацювала і планує надалі розвивати власну справу. У її планах організація спа-процедур і сеансів медитації для гостей. Ще один приклад – Анна Збінська з Костівці. За грантові кошти вона створила лавандовий бізнес. Анна склала бізнес-план та успішно захистила його під час онлайн-співбесіди. Після схвалення проекту вона відкрила рахунок, підписала договір і отримала мікрогрант у розмірі 250 тисяч гривень. За ці кошти придбала посадковий матеріал, техніку для обробки та перероблення лаванди, а також меблі для робочого приміщення. Зараз Анна виробляє крафтову ефірну олію, гідролат, мило-скраб із суцвіття рослини, ароматизовані соєві свічки, саше та лавандові валики. Більше успішних кейсів залишили в додаткових матеріалах. З початку дії програми понад 20 тисяч українців успішно отримали гранти. З них 19 тисяч за програмою мікрогрантів і понад 1 тисяча учасники бойових дій або другий з подружжя. Завдяки двом програмам буде створено понад 38 тисяч нових робочих місць.
Привіт! З вами Олександр Пахолюк, директор благодійного фонду МХП-Громаді, а також експерт із залучення фінансування. Тепер давайте поговоримо про грантову підтримку від неурядових організацій. Компанія МХП та благодійний фонд МХП-Громаді активно підтримує розвиток мікро та малого бізнесу в Україні через грантові програми. Вони спрямовані на розвиток бізнесів і проєктів, які мають соціальне значення для громади. Є кілька основних напрямків грантових програм МХП. Гранти на розвиток бізнесу, фінансування для старту або розширення мікро та малого бізнесу. Це може бути виробництво, сільське господарство, туризм, креативні індустрії та інші галузі. Гранти на проекти або ініціативи соціальні, які покращують якість життя в громадах, де є МХП. Це можуть бути проекти в галузях освіти, екології та інших сферах. Гранти на інновації, що впроваджують нові технології або підходи, які можуть бути корисними для бізнесу, так і для громади. Наша програма «Роби своє» – це конкурс мікрогрантів для підтримки сталого розвитку підприємництва в Україні. У 2024 році пріоритетний напрямок програми – розвиток та підтримка ветеранського підприємництва. У межах програми «Роби своє» підприємці можуть подавати заявки на гранти, що покривають витрати на розвиток бізнесу, закупівлю обладнання, запуск нових продуктів або послуг, розвиток маркетингових стратегій тощо. Гранти надають на конкурсній основі, тому особливу увагу слід приділити ідеям, які мають потенціал значно вплинути на місцеві громади. Програма передбачає видачу гранту від 50 до 100 тисяч гривень на розвиток власної справи. Окрім фінансової підтримки, учасники програми «Роби своє» отримують консультаційну допомогу. Це доступ до експертних порад, навчальних матеріалів, тренінгів, які допомагають підприємцям покращити свої навички ведення бізнесу, ефективно управляти фінансами, розвивати маркетингові стратегії та досягати поставлених цілей. Консультаційну підтримку ми надаємо протягом усього періоду реалізації проекту, щоб ви почувалися впевнено і шанси на успіх проекту тільки зростали. Для участі в програмі слід зареєструватися на офіційному сайті «Роби своє», заповнити заявку та представити свою бізнес-ідею або проект. Програма відкрита для підприємців із різних галузей, незалежно від досвіду, та особливу увагу ми приділяємо проектам, що мають потенціал створення нових робочих місць і будуть сприяти економічному розвитку регіону. Завдяки програмі «Роби своє» вже понад 500 підприємців через свої проекти зробили вагомий внесок у розвиток місцевих громад. Згадаємо тут кілька прикладів успішних історій. Наприклад, фермерське господарство з Вінницької області, яке спеціалізувалось на вирощуванні органічних овочів, завдяки гранту змогло придбати обладнання для пакування продукції. Як наслідок, вони розширили асортимент і вийшли на нові ринки, зокрема місцеві супермаркети та ресторани.
Консультаційна підтримка допомогла розробити ефективну маркетингову стратегію та залучити нових клієнтів. Молода підприємниця з Черкаської області мріяла відкрити власну крафтову пекарню з натуральними інгредієнтами і традиційними рецептами. Вона отримала фінансування на купівлю професійного обладнання, консультації з експертами допомогли їй побудувати бізнес-модель, яка швидко привернула увагу місцевих жителів і забезпечила стабільне зростання бізнесу. Інший успішний приклад – сімейний бізнес з Івано-Франківської області. Вони вирішили розширити свій агротуристичний комплекс, додаючи нові послуги для гостей. Грант дав змогу збудувати додаткові екокотеджі та організувати майстер-класи з традиційних ремесел. Завдяки цьому привабили більше туристів, збільшили доходи та створили нові робочі місця у своєму селі. Молода команда з Хмельницької області, яка займалась пошиттям одягу, використала грант для відкриття своєї першої швейної майстерні. Це дало змогу значно збільшити обсяги виробництва та почати співпрацю з місцевими магазинами одягу. Консультаційна підтримка допомогла автоматизувати процеси та ефективно керувати замовленнями. Ці приклади демонструють, як програма «Роби своє» допомагає підприємцям не лише фінансово, а й стратегічно, надаючи необхідні знання та підтримку для успішного бізнесу. Якщо ви підприємець і маєте інноваційну ідею або хочете розширити свій бізнес, подавайтеся на програму «Роби своє» від благодійного фонду МХП «Громаді». Це чудова можливість отримати фінансову та консультаційну підтримку для реалізації ваших амбіцій, а також зробити крок вперед у своєму бізнесі та внести свій вклад в розвиток громади.